Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про події, які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні та світі, і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Поглянемо на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. Перейменовувати Росію на Московію чи ні? Митрополит Луцький і Волинський Михаїл закликає на офіційному рівні перейменувати Росію на Московію. Владика пропонує, аби депутати Луцької міської ради звернулися до центральної влади з проханням іменувати Російську Федерацію саме Московією. Раніше із такою заявою до центральних органів влади зверталися депутати Львівської обласної ради. Мотивація, мовляв, до 1712 року такої назви, як Росія, не існувало. Петро І перейменував Московське царство на Російську імперію і оголосив себе імператором. Ми також запитали наших читачів в Telegram, чи варто зараз перейменовувати Росію в Московію. До речі, підпишіться на наш Telegram, хто ще цього не зробив. Отож, майже 40% читачів вважають, що це гарна ідея. Більше половини вважають, що таке перейменування нічого не змінить або зараз є важливіші справи. Ще 10% по барабану, як називатимуть Кацапстан. Що можна сказати з цього приводу? Я усіляко вітаю прагнення митрополита Михаїла показати москалям на їхнє місце в історії. Він це робить систематично і за це йому величезна дяка. Але поміркуймо. Після нашої перемоги Росія розвалиться на багато-багато маленьких кавалків. Кожен шматочок цього гівна треба буде якось назвати. Тому залишімо назву Московія для майбутньої території з центром у Москві. А назва Росії зникне сама собою. А зараз у кожного з нас ще багато роботи для здобуття нашої перемоги. Якщо ж маєте іншу думку, висловлюйте її в коментарях. Міністр оборони Резніков іде з посади. А ні, залишається. Але на його місце має прийти очільник головного управління розвідки Буданов. А ні, немає. Резніков переходить в Міністерство юстиції. А ні, в Міністерство стратегічних галузей промисловості. Або не переходить. Але це вже офіційна інформація. Щось з цього зрозуміли? Ну, напевно, не дуже. Як і більшість українців, які чули ці суперечливі заяви різних політиків, журналістів інсайдерською інформацією з різних джерел. Що ж у підсумку? Міністр оборони Олексій Резніков та голова нашої розвідки Кирило Буданов залишаються на своїх посадах. Але про що взагалі весь цей шум? Що читається між рядків? Очевидно, що скандал із закупівлями Міноборони яєць по 17 гривень дав свій результат. Швидко почали шукати винних і ледве не дійшло до того, щоб арештовувати кур, які ці яйця несли. А ось красивим жестом перед нашими західними партнерами мала би стати відставка міністра оборони. Але міністра оборони у воюючій країні, який є основним комунікатором із Заходом щодо постачання зброї, який виконує свою місію на відмінно, серйозно, ймовірно, приблизно таку позицію висловили українській владі наші друзі зі Сполучених Штатів. Звісно, підозра в корупції в Міноборони – це неприємно. Але є більш важливі речі на сьогодні. І чи знав Олексій Резніков про завищення цін на закупівлях? Ймовірно, знав. Чи був він вигодонабувачем цієї схеми? Ну, ймовірно, ні. Потрібно розуміти, що не завжди навіть міністри можуть вибирати собі команду. Багато людей приводять збоку, не питаючи, чи хочеш ти з ними працювати, чи ні. Це так звані смотрящі. І знаючи це, Резніков ішов на компроміс, заплющував очі, щоб могти виконувати свою основну місію – постачання в Україну західної зброї. Це ж може відбуватися і в інших органах влади. І іноді порядна людина постає перед жорстким вибором. Не брати в цьому участі, але мати повне моральне право критикувати. Чи все ж таки спробувати щось змінити на краще. Але самому вимазатися на цьому шляху. А що б обрали ви? Про першого пілота. У 90-х роках корейські авіалінії прославились своїм рекордним рівнем авіакатастроф. За даними проекту «Ціна держави», показник втрат літаків Korean Air в 17 разів перевищував втрати американських United Airlines. Це майже 4,8% на мільйон вильотів проти майже 0,3 у випадку United Airlines. Гучні та дуже дивні авіакатастрофи Korean Air спонукали ретельно розслідувати причини такого високого показника факапів. Як з'ясувалося, основна причина хронічної схильності до катастроф на корейських авіалініях – це табу на критику першого пілота. Така от культурна особливість. Навіть коли екіпаж бачив, що пілот наламав дров і всі загинуть, вони не наважувалися це озвучити у чіткій формі. Дослідників, які слухали записи чорних ящиків, вражала форма спілкування в кабіні пілота. Улесливо запопадливі спроби натякнути, що пілот помилився і вони зараз загинуть.
Для людей західної культури це було шокуюче відкриття. Справжньою бомбою стала публікація у 1994 році результатів дослідження, які показали чіткий зв'язок між авіакатастрофами національних авіаліній і так званим індексом дистанції влади. У випадку корейських авіаліній запопадливість перед соціально вищими рангами зіграла страшну роль і коштувала сотень життів. Коли на це звернули увагу, екіпажі авіаліній в примусовому порядку почали тренувати speak-up, тобто чітко та без застережень артикулювати першому пілоту проблеми та ризики, які вони бачать, навіть якщо це може образити почуття першого пілота. Це питання вирішили. На сьогодні корейські авіалінії є одним з найбезпечніших авіаліній у світі. Про що це все? Україна за індексом дистанції влади посідає одне з найгірших позицій в світі, відразу за Білоруссю та Росією. Можливо, у бульбашці громадських організацій, рівні горизонтальних відносин та відверте спілкування – це вже звична річ. Але в цілому в суспільстві дистанція до влади залишається суттєвою. А будь-яка критика сприймається дуже гостро та боляче. Насправді критика – це сигнал. Глушити систему сигналів заради уявного комфорту дуже небезпечно. Історія корейських авіаліній нам це яскраво доводить. Фактично люди, які стоять при владі, це перший пілот нашого літака під назвою Україна. Громадянське суспільство, тобто ми з вами, це другий пілот чи штурман. Так громадянське суспільство не має штурвалу. Однак ми всі в одному літаку і усі хочемо безпечно долетіти до місця призначення. Ображатись на те, що говорить штурман, звучить якось, м'яко кажучи, дивно. І звинувачувати штурмана взагалі нерозумно. Тому нам із вами потрібно не боятися висловлювати свої зауваження, але висловлювати їх конструктивно. А владі потрібно нарешті навчитися дослуховуватися до голосу народу і перестати ображатися на критику. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до нових зустрічей в ефірі.